Ну що, де там зелений? А ось і зелений. <laughs> Бувайте! Пушка гонка за донат. Jaguar F-Pace 2016 рік. 3-літровий бензиновий двигун. 380 бісівських кінських сил. 22 диски. Класний колір. І він може стати вашим. За донат у 500 гривень. Зараз про все розкажу. Цей F-Pace розігрують мої друзі, команда Sumy Racing Team серед вас за донат у 500 гривень, які підуть на дрони, спорядження та автівки. Правила участі в цьому конкурсі абсолютно прості. Донатити від 500 гривень кратно 500 гривням, отримуєте один умовний шанс виграти цей автомобіль. Тобто 500 гривень – це один шанс, 1000 гривень – це два шанси, а 10 тисяч гривень, наприклад, це 20 шансів. Донатити можна будь-якими сумами і будь-яку кількість разів. Єдине прохання. Будь ласка, вказуйте свій номер телефону і ще бажано прізвище, ім'я, щоб потім можна було вас ідентифікувати, особливо якщо ви не клієнт Монобанку. В принципі, це все. Повторюсь, що збір проводжу не я, а Sumy Racing Team, тому слідкуйте за їх каналом, щоб нічого не пропустити. Збір завершиться 25 листопада о 23:59 за Києвом, а розіграш відбудеться 27 листопада о 19:00. Посилання я додав, будь ласка, долучайтесь. Будемо об'єктивні, F-Pace багатьма сприймається як не зовсім новий автомобіль. І я, чесно кажучи, тут абсолютно погоджуюсь. Хоча навіть зараз ви можете купити от точно такий же, ну, мається на увазі в такому ж кузові, в салоні, новим, десь починаючи від 2,7 мільйони гривень. Ну, це якщо дивитись в рекламу, якщо підходити предметно, то вартість буде ще вищою, десь 3,1 мільйон гривень. Нічого собі, правда? За автомобіль, який вперше з'явився фактично ще в 2015 році. Тобто майже 10 років на конвеєрі, і це прямо непристойно багато для сучасного автомобіля. Чому так? Ну, тут могло б бути хіба одне пояснення. Він, скоріш за все, побудований якось надсучасно. Але платформа називається Jaguar IQ, і це спільна платформа для F-Pace, там XE, XF. Тут кузов на 80% виконаний з алюмінію. І Jaguar можна по праву назвати піонером в питаннях використання такої кількості алюмінію. Щоб ви розуміли, от вгадайте, яка тут частина автомобіля не з алюмінію? Це алюміній, це з алюміній, це алюміній, це алюміній. Насправді тільки двері тут не алюмінієві, тому що все інше взагалі абсолютно алюміній.
Єдине, що хотілося б, ну, у що хотілося б вірити, що Ягуар прокачується в питаннях використання саме алюмінію, щоб з часом тут не полізло те, що полізло на нашому Jaguar XJ, якщо пам'ятаєте, який ми розігрували 1,5 роки тому. Там була корозія, хоча, здавалося б, алюміній же, правда? Там я детально пояснював, чому і як це відбувається. Кому цікаво, під відео залишу посилання, передивіться. Тут от взагалі такого немає, якщо походити, порозглядати, позаглядати всюди, от навіть натяку на це немає, і це, звісно ж, дуже круто, правда. І тут вже час, я думаю, зізнати, що ось цей F-Pace, взагалі як модель, мені завжди дуже сильно імпонував. Мені подобається, як він виглядає. Єдине, що я завжди дико хейтив цифрову частину, яка от в нього є, і проїхавшись на цьому F-Pace 16-го року, я от наче пірнув в ті минулі часи, і чого я робити зовсім не хотів, тому що у нових Ягуарів після рестайлінгу, ну там у F-Pace 24-го року вже геть інша мультимедійка, набагато сучасніша і значно приємніша. Але на вигляд просто топчик. Ну і колір, як бачите, у нас не сильно простий, я б так сказав. А може не бачите через камеру, чесно кажучи, не знаю. Ну це не білий і не сірий. Мені здається, він називається щось по типу або Glacier White, або Fuji White, якось так у Jaguar. І, ну, прям дуже імпозантно виглядає. Особливо на ось цих 22-х катках, які, до речі, натякають на версію. А версія в нас також непроста, тому що, як бачите, тут є шильдик S. Коротше, тут 3-літровий бензиновий двигун на 380 кінських сил з моментом у 450 ньютон-метрів. І, звісно ж, на ньому можна піднавалити. І це дуже-дуже емоційно виходить в нього. Єдине, що трохи згодом. Я от про що. Виглядає він дорого, це однозначно. Але, ну дивіться, в 17-му році з'явився його, так би мовити, брат-близнюк, принаймні в технічному сенсі, Range Rover Velar. Так от, Velar, як і будь-який Range, коштував трохи дорожче. І зараз коштує трохи дорожче, він також ще актуальний. Якщо говорити про нові автомобілі, не так принципово, можливо, але зараз ми до цього підійдемо. Так от, таке враження, що якось менше піддається моральному старінню. Про що я? Всі стверджують, і це, в принципі, правда, що Range Rover дуже швидко втрачають у вартості. І якщо ми говоримо про нові автомобілі, то різниця між ними, ну, вона не така суттєва. А от якщо говоримо про вживані, то, ну, дивіться, F-Pace можна, якщо полазити по авторія, знайти там за 18, 19, 19,9, 20, ну, такі цифри. А якщо говорити про Velar, то це 33, 33,9, 35. Я от про що. Коротше, ну, скажімо так, помітно дорожче. І це при тому, що технічно вони схожі. Так, Ягуар на 2 роки старше, ну, виходить, в принципі, але, ну, з плюсів, я б сказав, що тут будуть дешевші кузовні панелі, тому що F-Pace елементарно більше, а технічно вони дійсно дуже-дуже схожі, і в тому числі по двигунам. Де там? Ось. AJ126 у нас під капотом, і це, в принципі, той самий двигун, який називається AJ133, особливо з буквою S, тому що це Supercharged. Ну, принаймні на три чверті, то вже точно. AJ133S – це от той самий компресорний V8 з версії SVR, F-Pace SVR. Тобто це 5 літрів, 550 кінських сил і 680 ньютон-метрів крутного. І я всерйоз вважаю, що на сьогодні це просто best offer, якщо ти хочеш собі от саме трушні лінійні кінські сили в кузові кросоверу. У мого товариша є саме SVR, я вам точно можу сказати, що там все, починаючи від звуку, там, реакціями на натиск акселератора, ну, це той самий V8, як він і має бути. І, звісно ж, там в цифрах він, ну, не рекордсмен, конкуренти зі Штутгарту або Мюнхену будуть дещо швидшими, але і вартість. Розумієте, новий SVR ще от півроку тому можна було взяти за скільки? За 100, за 110 доларів чи 105. Якщо говорити про V8 у конкурентів, то там цифри, ну, інші. Плюс у ягуарівського серця є доволі серйозний потенціал по тюнінгу, як вважається, причому як у 8 циліндрів, так і тут у 6 циліндрів. Ну, якщо говорити про 8, я не знаю, ви чули, або може не чули, у Jaguar є така модель XE SV Project 8. Це така собі спецверсія, зібрана підрозділом SVO, і там з 8 циліндрів зняли 600 кінських сил, 700 ньютон-метрів крутного. Автомобіль розганяється до 321 км на годину і 0-100 робить за 3,5 секунд. Круть. Але таких автомобілів всього 300. Хоча, насправді, не 300, а 301, якщо враховувати зібраний в Україні з оригінальних деталей одним тюнінг-ательє Project 8 на базі XE з V8, доведений до тих же характеристик і вифарбований в той самий колір. Тому, якщо ви на дорогах побачите ось такий XE, то краще не провокуйте людину. Все-таки XE і 700 ньютон-метрів – це не жарти.
Але ось вам AJ126. Тут мінус 2 циліндри, менший хід поршня, менший компресор, а все інше дуже схоже. Це вам не V6 дизель, про який ми говорили, згадуючи, що там бувають серйозні трабли з колінвалом, та й взагалі, в особливості на кросоверах і позашляховиках. Знову ж, під відео є посилання, якщо комусь дуже цікаво це питання. Так, і це не двигун покоління Ingenium. Бо, в принципі, то цей мотор прийшов до нас ще з нульових. Так, тих самих нульових, де заявлені пробіги у 300-350 тисяч кілометрів ще могли існувати, і тут от саме так все і є. Тому вас цей пробіг на цьому автомобілі у 120 тисяч не повинен лякати. Єдине, що треба закладати трохи грошей на заміну ланцюга ГРМ. Тому що тут 120 тисяч пробіг, а ланцюг треба міняти от десь або зараз, або принаймні до 150. Треба вже далі слухати. Проблеми AJ126 – це, не знаю, витрати пального. Наприклад, в мене виходить 13-14 літрів на сотню, хоча 380 кінських сил. У мене на Альфі виходило так само, хоча там був 2-літровий двигун. У сучасної 3,5-літрової Тойоти, сучасної, виходить більше. У Тойоти 2,4 з турбіною виходить там плюс-мінус такі ж цифри. Тому, так тягнеться ланцюг. Ланцюг тягнеться на пробіг до 150 тисяч, але це я не думаю, що прямо проблема. Може виходити з ладу демпферна втулка компресору. Може. Це те, що треба буде міняти, але там все міняється разом з ланцюгами, знову ж таки, на 150 тисячах, або до цього. Якщо ви виграєте цей автомобіль, ви все одно будете змінювати ланцюги, тому поміняйте і її. Можуть бути підтікання по клапанній кришці і по там сальникам. Ну, це таке. Єдине, за чим тут треба от прямо уважно слідкувати, звісно ж, це охолодження, тому що, по-перше, помпа не служить аж занадто довго, а по-друге, патрубки і пластикові з'єднання. Вони від перегрівів розсипаються, якби тріскаються, розсипаються. Це стосується не тільки Ягуару, це стосується всіх більш-менш гарячих двигунів, в тому числі і на Audi. 3-літрові там такі ж, насправді, питання до неї. Тому, тут треба слідкувати за всім цим. Ще краще, звісно, все це перебрати. Але, тут таке. Якщо ви збираєтесь на автомобілі прямо довго їздити, то, можливо, це було б і вірно. Хоча я дуже сумніваюся, що ви будете так робити, тому слідкуйте, слідкуйте і слідкуйте ще раз от за температурою, бо, блок, взагалі двигун тут алюмінієвий, хоча й гільзований, але, звісно ж, його може повести. Трошечки. Трошечки, але цього буде достатньо. Та, в принципі, це все. Цікаво подивитися, як він їде.
Something real, something raw, not accidental, no, I'm sure you're not needed. Show you the But what's that? What's that? Yeah, I ain't sure. Yeah, that's a rental. Yeah, what I got. Lying, lying, nothing in your car. Buying, buying.
Потужно. Я знаю, ви любите це слово. Цифри класні. Хоча, чесно кажучи, я думав, що вони будуть ще трохи краще. А вся справа в тому, що от по реакціях на натиск акселератора, по налаштуванням цього динамічного режиму їзди, особливо коли коробка в тебе також в спорті, ну, F-Pace сприймається ще більш підривним. Підозрюю це через диски. Вони великі і важкі, тут 22-гі, щоб ви розуміли. На 19-х, я думаю, та що я можу дати гарантію, що виробник не заміряє на 22-х прискорення, коли пише характеристики. Так от на 19-х, я думаю, що він би в свої 5,5 заявлених точно вклався. Підрив просто шалений. Якщо говорити про конкурентів, то... Ой, тонель, не буде видно. Якщо говорити про конкурентів, то подібне в плані емоцій ви можете отримати, ну, скажімо, від кого? Від 3-літрового Macan S, від SQ5, це зрозуміло. Але і ще варто згадати одного андердога – Альфа Ромео Stelvio. Він має плюс-мінус ті ж цифри прискорення, хоча там всього 2 літра. Втім, що буде сильно відрізняти цей Ягуар від всіх інших, і тут я просто повторю свої слова, які говорив ще 100-500 років тому, Jaguar F-Pace буде сприйматись найважчим серед конкурентів. Тут не буде тієї монолітності по шасі, як у Макану, а тут не буде такого швидкого керма, як у Stelvio. І по сполученню кермо-підвіски він буде сильно програвати там X3 на М-підвісці. От тільки Stelvio буде занадто різкою в звичайному житті, X3 буде витрясати з тебе душу, а Макан – ні, блін, Макан все одно для мене залишиться топ-1. Щоправда, Макан не просто менше, він сильно менше. І це тут реально важливо. Коли ми говоримо про авто на кожен день, і в тому числі про сімейний кросовер, то Макан йде лісом, залишаючись стильним, зручним і яскравим молодіжним кросом. F-Pace – це вже дорослий кінь. База тут на 7 см довше, довжина на 5, висота на 3, та й взагалі за розмірами бази він ближче до Cayenne. І от саме за сприйняттям якось цей Ягуар в мене, він знаходиться між цими двома Porsche, і от саме тому я й вважаю, що це практично ідеальний розмір, можливо, не для мене, але для більшості вже точно. І такі ж враження від салону. Він дорослий і стриманий, причому з легкістю вміщує хоч двометрову людину за кермом, залишаючи місце позаду, це важливо. Посадка висока, це також додає вражень і підсилює тим самим ось це відчуття
Не вражаючої стабільності в поворотах в порівнянні з опонентами, скажімо так. Але більше місця. Це завжди плюс. Ергономіка. Ну, якщо говорити про розміщення от всіх цих елементів, то доволі непогано, я б сказав, навіть класно, але ну от, якось не те, що прямо все виглядає сучасним. Я б навіть сказав так, ось ця певна архаїчність трохи зводить олдскули. Але вишукано, погодьтесь. По стану. Як для 120 тисяч, вважаю, що все в адекватному вигляді, абсолютно. Так, є певні потертості, ось тут, наприклад, або ось тут. Втім, це єдині місця по салону, наскільки я бачу. І з іншого боку, ви можете просто взяти чорний маркер і провести детейлінг. Як для 120 тисяч все, знову ж, адекватно. Що дивує? Ну, я розумію, що існує Velar, так, але ось цей F-Pace – це прямо приклад того, що європейці в 10-ті роки трохи просіли по матеріалам, тому що, ну, тут доволі багато жорстких пластиків, наприклад, ось це, тут ось ця панель, це ж не якесь там дерево чи щось, це просто аквапринт. А ось це що за звук? Добре, що частково тут є шкірзам, але він на дотик от саме як шкірзам. Можливо, правда, ось таке враження в мене саме через те, що автомобіль зі США, як відомо, там дещо інший підхід до тактильного комфорту. Але, ну, давайте по-чесному, де США і де ми, люди, які звикли до комфорту. По збірці. Ну, все насправді непогано, але скажу так, Макан зібраний краще, Альфа гірше. Десь рівень GLE. Можливо, є якась там варіативність по матеріалам, може в Мерседесі краще, але, ну, таке. Чорна стеля. Однозначно додає і затишку, і комфорту. Ну і ось це. Мультимедійна система, вибачте на слові, недостатньо вдала, вибачте на слові, і за швидкодією, вибачте на слові, і за можливостями, вибачте на слові. Коротше, складно її оцінювати в 24-му році, в той час, коли і в 15-му вона, ну, могла конкурувати хіба що з мерсівськими системами, бо і Audi заразом з Porsche, і BMW були далеко попереду. Але музику по Bluetooth відтворює? Відтворює. І на цьому все. Аудіосистема тут, до речі, Meridian, що однозначно плюс в карму, але, ну, Meridian, скажу так, це на поціновувача однозначно. Я вважаю, що цей звук завжди майже програє всім аналогічного рівня у конкурентів, бо, ну, дивіться, він відповідає плюс-мінус по звуку рівню Hi-Fi у BMW, чи як він там називається. Ну, тобто той, який вже не базовий, але ще і без напису бренду.
Задній ряд я вже згадував. Тут більше місця, ніж ти отримуєш у прямих конкурентів, але і не Cayenne чи X5. Ну і величезний багажник з електричним приводом. Все як і має бути у преміального британця.
Все інше. Підвіска. Тут немає пневми, я думав, що тут немає адаптивних амортів, але коли ми залізли під капот, я побачив, що зі стакану стирчить штуцер, почав читати, виявляється, адаптивна підвіска тут наче є, але ну, працює вона як? Магнітоактивна рідина змінює свою щільність і в'язкість, як зазначають, в автоматичному режимі. Я не можу сказати, що це хоч якось тут, чесно кажучи, відчувається, але я знаю чому. Тому що ось ці 22 диски, вони нівелюють всі потуги. І F-Pace здається жорстким. Давайте ще раз. Крени є, розкачка є, кутові швидкості Ягуар тримає гірше, ніж Porsche або Альфа, і при цьому він жорсткий. Як так? Ну тут, звісно ж, це все диски. Але хочу вам сказати, не настільки тут все погано, щоб його якось критикувати, враховуючи потужність. Підвіска тримає удар, до того ж вона доволі мовчазна. Тобто були б тут от 19 колеса, впевнений, я би слова не сказав. Але F-Pace би так і не виглядав на них. Що ще? Ну, шумка дуже добре, кермо звичне. А, стан. Дивіться, зазвичай, коли ти їздиш переважно на нових автомобілях, от як я, тобі у вживаних кидається в око одразу все. Тобто мінімальні навіть проблеми по підвісці, тобто в кермі може бути якийсь люфт, там зайві звуки. Хочу вам сказати, що тут всього цього немає. Ну, може, там салон трошечки, але ж це зрозуміло.
Стан авто, як на мене, дуже пристойний, якщо не сказати гарний. Ну, єдине, що є питання от до коліс, як бачите, вони подерті, причому подерті по колу, і, ну, так їздили. Їздили так, але насправді не дуже дивно, враховуючи те, яка тут поличка, подивіться, прям диск виходить за межі гуми, тому це мало б статись і так сталося. Щоправда, srt обіцяє все це виправити, але після того, як я поверну автомобіль, і це абсолютно логічно, тому що до мене це краще було б не робити, тому дякую. В усьому іншому, ну, що тут можна сказати? Ну, от, є скол, можна зафарбувати, але не принципово, як мені здається. Є декілька сколів по кузову від експлуатації, ну от, дзеркало тут підфарбовували щось. Помітно, але не сильно. В усьому іншому, ну дивіться, ті, хто з нами давно, знає, що в цьому блоці, зазвичай, у мене набагато більше претензій, тому що, ну, так воно буває, тут їх небагато, тому що автомобіль дійсно в гарному стані. І якби я собі обирав F-Pace, то, ну, цей стан би мене абсолютно влаштував. І аргументів для торгу було б небагато. А враховуючи те, що це автомобіль на розіграш, то взагалі.
А тепер остання частина. Друзі, я знаю, що тут тільки друзі. Ми на порозі невідомо чого. Трамп при владі. Наступ на Запорізькому напрямку або от-от почнеться, або вже розпочався. Я не знаю, коли виходить це відео. На носі зима. Обстріли не закінчуються. Припинення вогню тільки в клікбейтах в Ютубі і Телеграмі. І єдине, як мені здається, вірне рішення і можливість – це продовжувати підтримувати наших там. Головне зараз не зупинятись, працювати і донатити. Будь ласка, продовжуйте підтримувати сили оборони своїми донатами в будь-який спосіб, на будь-яких платформах. А про нас, ну, я хочу нагадати. Ось ці автомобілі, які розігруємо ми, які розігрують srt, це тільки бонус. Мета в нас єдина. На цьому все. Посилання на банку я додав, правила подивіться на каналі srt. А ми що? Продовжуємо працювати, підтримувати і вірити в наші сили оборони. Далі більше.